Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Начальник обласної ДАІ зустрівся із журналістами та поінформував про ситуацію на дорогах та роботу інспекторів в умовах посиленої служби на Вінниччині. Працівники ДАІ затримали водія, який перевозив арсенал зброї. Правилам використання Європротоколу будуть навчати в автошколах Вінницької області. Штраф за порушення правил дорожнього руху можна сплатити через термінал одразу на місці скоєного. Ситуація на дорогах залишає бажати кращого. Не дивлячись на зменшення кількості автопригод, їхні наслідки плачевні. Кількість загиблих та травмованих в аваріях не зменшується.
За 2014 рік у нас сталося на 10% менше дорожньо-транспортних пригод з пострадавшими, як в 2013 році. Але саме болюче питання, що на 16% у нас ріст дорожньо-транспортних пригод з загиблими, тобто з важкими наслідками, в результаті чого є над чим працювати. Рік розпочали позитивно, але сталася дорожньо-транспортна пригода з важкими наслідками, де 4 особи загинуло і 2 травмовані. І вже по кількості загиблих ми маємо на рівні минулого року.
За попередньою інформацією, водій ВАЗу, 33-річний торговий агент одного із вінницьких підприємств, не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв лобове зіткнення з позашляховиком. В салоні його автомобіля перебували четверо працівників цього ж підприємства, які в результаті дорожньо-транспортної пригоди загинули на місці події. Усі загиблі – жителі міста Вінниці, серед них троє чоловіків та 22-річна дівчина. Водія ВАЗу з численними травмами госпіталізовано до Немирівської районної лікарні. В лікарню з тілесними ушкодженнями також була доставлена 28-річна жителька Немирівського району, яка перебувала за кермом позашляховика. Інша автопригода, у якій загинув водій автомобіля «Жигулів», сталася 16 січня.
Водій автомобіля ВАЗ, рухаючись по автодорозі Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка, поблизу населеного пункту Писарівка, рухаючись по автодорозі, даний автомобіль розкрутило, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху та вже майже на узбіччі, на смуги зустрічного руху відбулося зіткнення Автомобіля «Жигуль» з мікроавтобусом «Volkswagen». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій «Жигуля» від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди. Сам автомобіль значно пошкоджений, передню частину автомобіля відірвало та відкинуло близько на 50 метрів.
Інший учасник дорожнього руху, аби уникнути зіткнення з уламками «Жигулів», вимушений був скерувати свою автівку у кювет, в результаті чого відбулося перекидання автомобіля «Пежо».
Уникаючи зіткнення і тікаючи вже від ДТП, я прийняв право, але так як дорога була дуже слизька, мене перекинуло.
На даний час працівники правоохоронних органів встановлюють причини та обставини скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Державтоінспекція Вінниччини вкотре звертається до водіїв бути обачними на дорогах, не порушувати правила дорожнього руху та зважати на погодні умови.
У зв'язку з різким погіршенням погодних умов, різким коливанням температури повітря спостерігаються нестабільні дорожні умови, які можуть призвести до дорожньо-транспортних пригод. У зв'язку з цим водіям транспортних засобів рекомендовано контролювати швидкісний режим, при наближенні до перехресть, спусків, підйомів інших ділянок доріг, зменшувати швидкість максимально, звертати увагу на розміщення на проїзній частині транспортних засобів, дотримання дистанції, інших умов, які можуть вплинути на безпечність руху.
Зважаючи на погіршення ситуації на сході нашої країни, на Вінниччині, як і усій державі, правоохоронці переходять на посилений варіант несення служби та задіються у чергуванні на блокпостах.
Всі в'їзди на територію області виставлені блокпости, також посилені екіпажами і блокпостами в'їзд у місто Вінницю, також виставлені блокпости, в результаті чого додатково ще і виставляються як на дороги державного значення, також і в місті Вінниці спільні суміжні екіпажі спільно з працівниками органів внутрішніх справ і працівниками Державтоінспекції. В зв'язку з тим, користуючись нагодою, хотів би звернутися до учасників дорожнього руху, до водіїв, вибачитись за незручності, де часто приходиться зупинятися на вимоги працівників ДАІ при перевірці транспортних засобів.
Окрім цього, щомісяця відбувається ротація співробітників ДАІ, які несуть службу на блокпостах у районах бойових дій. Сьогодні вони знаходяться у найгарячіших точках поблизу міста Щастя.
На сьогоднішній день 15 працівників Державтоінспекції Протягом місяця вже несуть службу в зоні АТО. Вони несуть службу в гарячій точці Щастя. Знов ми 15 співробітників підготовили вже їм на заміну. Ці 15 працівників ДАІ виїжджають також в зону АТО.
Здійснюючи патрулювання сьогодні, співробітники ДАІ наражаються на велику небезпеку, адже невідомо, якого водія зупинять та яку зброю він застосує.
Наші працівники ДАІ і працівники районних підрозділів в бронежилетах несуть службу, особливо в нічний час. У зв'язку з цим міри особистої безпеки – це на першому плані. Ви бачите, і на території нашої області є випадки, коли застосовується зброя і до працівників міліції, застосовується зброя, це коли п'яного водія в Жмеринському районі було зупинено.
Працівники Державтоінспекції в місті Жмеринці зупинили для перевірки автомобіль «Нісан». Іномарка рухалася на невеликій швидкості, петляючи дорогою, чим викликала підозри працівників міліції. Водій вказаного автомобіля за зовнішніми ознаками був нетверезим, тож правоохоронці доставили правопорушника до Жмеринської центральної районної лікарні для освідування на стан алкогольного сп'яніння.
Водій, вийшовши з автомобіля, послідував, підійшовши до патрульного автомобіля, який стояв позаду, йому запропонували присісти спереді, справа, він путав дверки задню ліву, задню праву, в конечному ітогі присів, і ми запропонували, пояснили, що в нас виникає підозра, що він рухається в стані алкогольного сп'яніння, і пояснили йому, що ми зобов'язані і змушені його провести до лікарні для проведення медичного огляду на стан алкогольного сп'яніння.
Зненацька із внутрішньої кишені куртки чоловік вийняв гранату і пригрозив, що по-іншому збирається вирішувати цю проблему.
Він достає гранату, ручну гранату, каже, або тако буде, так чи як, хто кого. Ну, ми розбіглися в різні сторони, оголили вогнепальну зброю, привели її в готовність.
Інспектори ДПС почали вести переговори з горе-водієм, попередивши, що змушені будуть застосувати табельну вогнепальну зброю, адже від вибуху гранати постраждають невинні люди. Зрештою, правоохоронцям вдалося вплинути на терориста, він викрутив із гранати запал і передав працівникам міліції. Вилучену гранату відправили на експертизу. За попередніми висновками, це граната РГД-5, а горе-водієві доведеться тепер нести кримінальну відповідальність за незаконне поводження з боєприпасами відповідно до частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
Та погрозу вбивством працівникам правоохоронних органів відповідно до частини 1 статті 345 Кримінального кодексу України. За такі злочини зловмиснику загрожує до 7 років ув'язнення. А під час несення служби на стаціонарному посту ДАІ «Літин» за порушення правил дорожнього руху працівники дорожньо-патрульної служби зупинили автомобіль «Тойота Прадо» під керуванням 22-річного мешканця Чернівецької області.
При спілкуванні з водієм водій себе вів схвильовано, знервовано. На запитання, що він перевозив, сказав, що перевозив вживані речі для дітей. Йому було запропоновано, щоб він дав доступ провести огляд транспортного засобу. При огляді транспортного засобу було виявлена рушниця колекційна 1927 року, і при огляді водій втратив свідомість. Коли водій прийшов у свідомість, проводили далі догляд, знайшли ще три рушниці. От, на запитання, де він їх взяв, постійно були різні відповіді. Водій путався в своїх відповідях. В дальнішому була викликана група з Літинського райвідділу, проводяться слідчі дії.
Вилучена зброя направлена на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при обласній міліції. Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». За таке правопорушення передбачено покарання до 7 років ув'язнення. Державтоінспекція Вінниччини нагадує водіям, що таке Європротокол.
Згідно законодавства, якщо дорожньо-транспортна пригода сталася з матеріальним ущербом і два учасники цієї дорожньо-транспортної пригоди, чи навіть три учасники між собою спілкуючись, згідні з тим, хто з них винен, яким чином і тому подібне, і будемо говорити, дані транспортні засоби застраховані, в них є страхові полюса, в зв'язку з цим складається європротокол, і після чого працівникам Державтоінспекції не потрібно оформляти таку дорожньо-транспортну пригоду, тому що страхові організації між собою домовляються, відшкодовують збитки, і тоді ніяких проблем немає.
Працівники Державтоінспекції спільно з представниками страхових компаній та директорами автошкіл визначили механізм навчання майбутніх водіїв правилам оформлення європротоколу. Відтепер у автошколах викладачі будуть навчати майбутніх водіїв, хто і в яких випадках може використати європротокол. Практика оформлення матеріалів дорожньо-транспортних пригод за спрощеною формою започаткована ще у 2011 році, але необізнаність учасників дорожнього руху та невміння правильно заповнити європротокол не дала змогу водіям в повній мірі оцінити переваги досвіду європейських країн, які користуються ними впродовж багатьох років.
Також на території Вінницької області працює два термінали, за допомогою яких порушник правил дорожнього руху може одразу сплатити штраф. Водії за бажанням, якщо в них є при собі платіжна картка, можуть сплатити штраф на місці. Це справа добровільна, тож водії самі будуть вирішувати, чи платити на місці, чи через установи банків.
Термінал такий же простий, як у всіх магазинах, коли ви розраховуєтесь, в супермаркетах теж карткою. Все, апарат готовий до дії. Ваша картка. Вводимо суму штрафу. Мінімальна сума штрафу 255 гривень. Вводимо 255 гривень. Тепер вводимо номер протоколу 663 456. Теж перевіряємо, якщо все вірно, нажимаємо зелену кнопку Enter.
Ми таких два термінали теж отримали. Один термінал, працівники Державтоінспекції працюють з ним у місті, і другий термінал на дорогах державного значення. Вже є позитивні результати, що особи вже з задоволенням сплачують такі штрафи і самі признаються, що неодноразово були складені на них адмінпротоколи, їм потрібно бігати було по сбербанках, сберкасах, де потрібно проплачувати кошти, а це зручно, що на місці зразу сплачується штраф.